Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня. Ми традиційно з вами робимо прогноз на вихідні по активності, по енергіям. Ми зараз подивимося загальні енергії, так, що може відбуватися на вихідних. Більш докладну інформацію на кожен регіон, область я викладу у своєму телеграм-каналі. Будь ласка, кому цікаво, долучаємося, я там завжди ділюся такою інформацією. Обов'язково залишайте вподобайку, пишіть у коментарях загальні запитання. І так, дивимося. 24 і 25 серпня, які енергії загалом чекають нашу країну. Знаєте, ми будемо намагатися балансувати, і на вихідних буде працювати захист. В мене там впала карта втрати частково ресурсів, тобто від роботи захисту ми можемо втрачати частково ресурсозабезпечення. Гучно на вихідних таки може бути, ми будемо продовжувати так, перебувати в таких енергіях. Так, знову мені йде, бачите, підкріплення, відпрацювання так, захисних систем максимально настільки ми можемо. Також вихідні дні можуть дати натиски провокацій з боку ворога, наземне якесь просування, протиснення, якісь такі спроби рухатися точково, тобто десь може бути більше створення такої ось напруги, та наші сили теж готові так, тримати опір. Далі, що, от дивіться, сказала вам стосовно того, це більше стосується ліній зіткнення та прикордонних територій, так? Що стосується загальних, так, по країні, по повітрю. Повітряна активність, так, вихідні можлива, і тут ідуть масові активності, і ми розуміємо, що масові можуть бути як по всій країні, так і багато областей, тобто там 7, 10 областей, 15 можуть бути в тривогах, і це може змінюватися. Стосовно масової активності ідуть багато маніпуляцій, тобто не все так просто, там ще є якісь маніпулювання. Також мені йде відпрацювання захисної системи стосовно цієї активності, так? Далі, вихідні. Мені йде велика напруга біля інфраструктурних об'єктів та місця біля води, пов'язані з водою, можливо, водні об'єкти, тобто такі місця будуть якісь у більшій напрузі. Загалом вихідні достатньо такі напружену, залежну, так, ситуацію від руху у повітрі, від тривог нам дають. Та наслідки тут 50 на 50, як відпрацювання, так наслідки можливі в окремих регіонах.